Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, hey. Hey, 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 howdy, howdy, ho, howdy, howdy, yeah!
Привіт! Новий мандрівник в новому сезоні. От і залишилося лише чотири тижні літа. Тож поспішаємо брати від нього останнє, аби було що згадати довгими зимовими вечорами. У нас нова мандрівка. Сьогодні в програмі «Як ми пожежну вишку підкорювали та як камера замінила спостережників».
На экране сейчас вы видите работу четырех камер видеонаблюдения для системы отслеживания лесных пожаров.
Легендарна дівчина з веслом в луганському засланні, пошуки ставки кримського хана в попаснянських степах. Все це та багато іншого за кілька секунд. Сьогодні пропоную розпочати з лісової прогулянки. Ми з тобою періодично відвідуємо лісників, спостерігаючи за їх роботою. Ми вже бачили, як висаджують сосни та взимку підгодовують тварин. Знаємо, як правильно обрати новорічну ялинку та як заготовляють тріску. Тепер настала черга побачити, як лісники охороняють свої володіння від пожеж. Тим більше, що в цьому нашим лісоводам є чим похвалитися. До нещодавнього часу загоряння в лісі відстежували живі люди. Та в Кремінському районі вперше в Луганській області та й в Україні вирішили замінити їх відеокамерами. Будемо дивитись, чи виправдала себе заміна. Екскурсію Кремінським лісгоспом, яку проводив для нас його директор Віктор Скляров, ми розпочинали із операторського приміщення. Сюди надходить інформація з камер, встановлених на території лісгоспу.
На экране сейчас вы видите работу четырех камер видеонаблюдения для системы отслеживания лесных пожаров. Это практически где-то до семидесяти процентов территории предприятия охватывает. Камеры установлены в разных подразделениях.
На даний час з сорока двох з половиною тисяч гектарів кремінських лісів камери охоплюють тридцять дві тисячі. І це, за словами директора лісгоспу, дало свої результати. Горіти стали набагато менше. Та побачити пожежу – то ще пів справи. Важче знайти місце загоряння. Спостерігачі не завжди могли виконати це завдання. А зараз координати пожежі можна визначити з точністю до ста метрів. Розповіді розповідями, але дуже хотілося подивитися на ці чарівні камери. А жодних проблем, сказали нам, і повезли до однієї з пожежних вишок. Коли ще до встановлення камер тут велося цілодобове чергування. Можеш уявити такий робочий день. Залазиш на тридцятип'ятиметрову вишку і сидиш там дванадцять годин. В досвідчених спостерігачів сходження займає до кількох хвилин, та в нас воно забрало набагато більше часу. Особливо страждав мій оператор, якому доводилося тягти важкеньку камеру. Якихось п'ятнадцять хвилин і ми на горі.
Та ці страждання ніщо в порівнянні з чудовим пейзажем, який відкрився з вікон будки. Та коли дванадцять годин поспіль, а саме стільки займала робоча зміна спостерігача, пильно вдивляєшся вдаль, то й ця краса швидко обридає, та ще й екстремальні умови. Камера цього передати не зможе, але ця конструкція доволі сильно гойдається. От в такому стані спостерігач мав провести весь свій робочий день. Не забувай про те, що усі дванадцять годин спостерігач не має права залишати свій пост, тобто злазити з вишки. Як тобі такі умови праці? Згадай про них, коли в черговий раз будеш скаржитись на відсутність кондиціонеру в твоєму офісі. Зараз людей в будці нема, їх замінили антенами.
Каждая антенна направлена в свое лесничество, на свою вышку, к своей камере. Вот эта антенна направлена у нас в сторону Кудряшовского лесничества на вышку, там камера установлена. Это в сторону Варваровки, вот тестовый линк, то есть планируется камера, установка. Вот эта маленькая антенка, это у нас к нашей телевышке направлена.
Кожна камера пробиває відстань в тридцять кілометрів. Наприклад, в сонячний день, розповідає системний адміністратор Микола, з нашої вишки можна добре роздивитися труби Лисичанського ен пе зе. Та це дрібнички. Камери з Кремінського лісгоспу дострілюють і до Донецької області. Якщо будеш в Попаснянському районі поблизу Кіровська, обов'язково відвідай місцевий віадук, тобто залізничний міст, збудований за старовинними зразками. Знаходиться він на території села Голубівка. Фотографії цього залізничного мосту є в більшості луганських фотографів, та краще побачити вживу. Цей віадук збудували на початку минулого століття, коли розпочинали видобуток кам'яного вугілля на Донбасі. Якщо бути точним, восени тисяча дев'ятсот одинадцятого року будують першу чергу Північно-Донецької залізниці, яка поєднала Луганськ із Москвою та Харковом. Як ти вже зрозумів, шлях проліг через цей залізничний міст. Він і понині використовується за призначенням. Крім того, як бачиш, місцеві молодята скріплюють тут свої узи шлюбу. Далі познайомлю тебе з ентузіастом, який планує збудувати великий музейний комплекс в Кремінському районі. Декотрий час тому Микола Куценко, фермер із селища Красноріченське, взяв в оренду ставок та прилеглий пустир. Трохи попрацював та перетворив усе це на невеличкий шматочок курорту. Точніше, в місце, де хочеться заблудитися. Та, на жаль, часу на це в нас не було. Ми обмежилися лише швиденькою екскурсією. По-перше, пів гектари столового та винного винограду.
На п'ятий год можна <clears throat> сказати, що який-то урожай ми отримали, він практично на сьогодні вже созрів, созрів. Це от лозі ровно п'ять років.
Там, де є виноград, є й чудове вино. Зелена садиба в Красноріченському не виняток.
Посмакувати цим напоєм можна в обладнаному винному підвалі із великими дубовими діжками. Вино смачне, та нам порадили не захоплюватись, бо багато цікавого можна пропустити. Наприклад, велику пташарню або цікаву колекцію радянських скульптур. Для тих, хто сумує за С Р С Р чи просто цікавиться минулим. Тут і радянські плакати, і вимпели, і все це під дуже ностальгічний саундтрек. В Красноріченському мені пощастило. Вперше в житті я почув грамофон. Тепер погоджуся із меломанами зі старшого покоління. В грамофоні Утьосов звучить краще. Та не тільки радянськими артефактами може похвалитися колекціонер Куценко. Мандруючи селами свого району, він зібрав більше тисячі предметів селянського побуту. І в майбутньому планує відкрити великий музейний комплекс за зразком Пірогова. І про ще одну складову колекції в Красноріченській садибі. Нещодавно тут відбувся перший міжнародний фестиваль скульптури. Кілька митців з багатьох регіонів України та Росії працювали на території садиби. В підсумку лишилося вісім чудових скульптур.
Это называется скульптура э, «Казак Мамай». Одна скульптура хорошо выполнена. Значит, мелодия Юры с Харькова. Прекрасная фигура.